Доброго дня, шановні друзі, це відеоблог Михайла Кухара, як ви бачите. І сьогодні, як ви бачите з новини, я хотів би прокоментувати подію, яка сталася не в українській економіці. Яка сталася навіть не в економіці, а в економічній політиці Сполучених Штатів. І я маю на увазі знакову відставку Ілона Маска. Я знаю, що багато хто заперечить мені, що не завжди американська політика прямо на нас впливає. Ні, я вважаю, що прямо і завжди. І так було не лише з нами, так було з усім світом після закінчення Другої світової війни. Подобається це комусь в Китаї, чи в Росії, чи в Україні, чи ні, але тренди, світові тренди, економічні, політекономічні, народжувалися та помирали в Сполучених Штатах. І якщо вони народжувалися в Сполучених Штатах, вони розповсюджувалися на весь світ. Ну, давайте ми згадаємо найвідоміші з них. Наприклад, боротьба з інфляцією, приборкання державних боргів. Насправді ця політика народилася під час рейганоміки 80-х років під впливом команди Рейгана, а потім вже була покладена в основу стриманої монетарної політики та фінансової стабільності, на якій нарешті в 2000 році міг народитися Євросоюз як єдиний монетарний союз. Я про це багато говоритиму. В другій частині моєї лекції про економічну історію Європи я нагадаю на правах анонсу, що цього і наступного місяця я читатиму економічну історію Європи в двох частинах. Слідкуйте за анонсами. Так от, відволіклися щодо Ілона Маска. Коли Сполучені Штати, відповідаючи на виклики соціалістичного СРСР, казали, що ми не будемо ніколи будувати державу рівності, ми будемо будувати державу свободи. І вони відповідали на слоган про рівність, що йшов з Червоного Сходу, досить справедливою та зваженою відповідь щодо рівності стартових можливостей. Саме в Сполучених Штатах народилося те, що зараз називається ЗНО, і розповсюдилося на весь світ, коли діти і бідняків, і мільярдерів мають однакові шанси вступити в Гарвард. В незалежності від того, скільки коштує навчання, навіть більше діти мільярдерів, якщо погано здадуть екзамен, туди ніколи не попадуть. А діти з трущоб, якщо вони краще за всіх здадуть GMAT, то вони отримають своє місце безплатно, безкоштовно. Ну і це рівні стартові можливості далі в кар'єрі, в можливості заробляти гроші в вільному суспільстві, стільки, скільки тобі вистачить наукового чи підприємницького таланту. Коли Америка почала боротися з екологією, багато хто, і роблячи багато перегибів в цьому, ну, про які ми зараз знаємо, і за адміністрації Трампа говоримо відкрито, То ну, Україна напередодні війни, якщо ви не знали, в 22-му році стала перед обличчям екологічних квот на свій метал. Понад мільярд доларів ми повинні були втрачати на рік через цей новомодний тренд. Хоча, звичайно, з екологією борються не уряди і не партії зелених, з екологією бореться сам капіталізм, створюючи нові, більш екологічні товари та послуги, хоча б, подивіться хоча б на прогрес на ринку електротранспорту. І тут уже підходимо до Маску. Хто зіграв більшу роль? Він, що придумав Теслу та зробив її масовим народним електроавтомобілем Сполучених Штатів, чи кільканадцять урядів Європи, що повводили заборони в'їжджати в центрі три європейських міст, наприклад, Стокгольми, там з 26-го чи з 25-го року, не на електроавтомобілях, але нічого не зробили для стимулювання виробництва цих електромобілів в тій же ж соціалістичній Швеції. Навіть не намагалися. Ілон Маск, ідучи, сказав, що він покидає політику, як ви вже могли читати в новинах, і що він розчарувався в цій політичній діяльності. І тут мені на думку спадає багато дуже сумних аналогій, тому що, бачите, похід в політику успішних підприємців чи людей, які досягли дуже багато чого в корпоративному секторі, ну, в Україні теж, починаючи з президентства Порошенко, стало одним з таких, знаєш, ідеалістичних трендів. Дуже багато ідеалістично налаштованих, абсолютно не корупційно налаштованих, а ідеалістично налаштованих молодих і не дуже, і людей середнього віку, що були абсолютно успішні в корпоративному секторі, чи самі були великими бізнесменами, пішли на державну службу для того, щоб зробити зміни, де, як казав мій один мій друг, насильно причинити добро державі. Тому що державна бюрократична багато в чому ліва машина опиралася, як опиралася Сполучених Штатів. Ілон Маск пішов. Я коли кажу про українські аналогії Ілона Маска, може, це не такі голосні імена, це Коболєв, який був успішним бізнесменом до Нафтогазу і заробляв більше, ніж на посту голови. Це Вітренко, його товариш, це міністр транспорту Омелян, який прийшов взагалі з мегакомпанії. Це Кирило Шевченко, що очолив Національний банк і отримав там зарплату менше, ніж голова правління Великого комерційного банку, ну і так далі, і так далі. Дмитра Сенниченка ще можна згадати, багатьох. Ці люди приходили для того, щоб, як і Ілон Маск, зробити якісь потрібні реформи. Я дуже уважно слідкував за реформою Маска, вона була чудова.
Права політика республіканської партії взагалі-то повинна була зводитися до того, щоб створити якомога кращий бізнес-клімат в Сполучених Штатах. Це його неможливо добитися без зниження податків. Якщо в 90-ті роки основні потоки капіталу, і ще багато в чому в нульові роки, основні потоки світового капіталу йшли до Сполучених Штатів Америки, то в 10-ті вони вже йшли, капітал паркувався на Кіпрі, а в 20-ті в Дубаї. Чи не правда? Напрямки світових інвестицій змінилися на адресу більш, де не просто нижчі податки, а країн, де існує комфортніша інфраструктура для бізнесу, менша бюрократія, менше регуляції. Ну, звичайно, нижчі податки. Ви знаєте, мені вже 50 років, я дуже добре пам'ятаю бізнес Київ кінця 90-х. Ну, мрію кожного бізнесмена українського, що зробив перші 2-3 мільйони доларів, були релокуватися в Америку. Хочу сказати, що за всі 2010-2020 роки з моєї телефонної книжки, з перших 200 імен, лише один чи двоє релокувалися в Америку. Інші, якщо релокувалися кудись, то, ну, я ж кажу, на Кіпр та в Дубай. Дехто знаходив якісь можливості в Європі, але потім розчарувався в цьому. Ілон Маск розумів цю проблему Америки не гірше за Трампа, і він якраз взявся за одну з найскладніших частин роботи. Податки можна знизити, коли в тебе вирівнявся баланс дефіциту. А для цього потрібно не лише заробляти більше, чим зайнятий Трамп на зовнішніх ринках, привозячи на сотні мільярдів нових угод та замовлень, і не завжди коректно і чесно діючи в своїй тарифній війні, але Бог йому суддя чи історія, я це коментувати зараз не буду. А Маск взявся розчищати ці авгієві конюшні, де гроші платників податків та витрачалися Бог знає на що. Ну, ви, як хочете, можете почитати, я навіть не буду цитувати ці несенітниці, на які витрачалися гроші американських платників податків. Абсурдні державні агентства, структури з дублюючимись функціями і так далі, і так далі. Вони хотіли скоротити з 7 трильйонів американського бюджету 1 трильйон, який витрачається дарма. Вони вдалося їм скоротити лише від 100 до 200 мільярдів за весь час. Програма була виконана лише на 1/10 частину. І ось Маск іде. Для мене цей вихід Маска з політики, він трагічний. Саме враховуючи те, що Маск притримується правої економічної ідеології, так само, як і я, так само, власне, як всі думаючі люди планети, що не вірять в соціалістичний рай та справедливість розподілу держави, набутого нашим з вами трудом.
Я хотів би, щоб цей кейс в Сполучених Штатах переміг. Зараз це під великим питанням. Ну, я не про долю Трампа і не про долю Маска, я про долю цієї політики. Тому що за кожним бюджетним рядком, як виявляється, не тільки в Україні, а й в Штатах, стояв якийсь власник цього рядка. З ним було важко боротися. Треба було бути суперважковаговиком, щоб прийти і викреслити це з державного казначейства, з державного бюджету. Зараз це робити буде важче. Мені дуже і дуже шкода. Напишіть в коментарях, чи поділяєте ви мій погляд на значення відставки Маска, враховуючи те, що, звичайно, він як людина політично неосвічена, часто давав штангу в коментарях щодо нашої нещасної вітчизни. Але я сьогодні говорю про його роль в американській економіці, і в мене дуже погані передбачення щодо його відставки, щодо перспектив продовження правої політики скорочення видатків, яку нам, знаєте, от просто якби це вдалося зробити в Америці, скоротити видатки, непотрібні, незрозумілі, а потім, вже побачивши надлишок бюджету, скоротити нарешті податки, рік-два і МВФ мусив би рекомендувати аналогічну економічну політику, як світовий мейнстрім, також і Україні. Поки що, поки цей експеримент не вдався в Америці, у нас дуже маленький шанс повторити його на своїй батьківщині після закінчення війни. Хоча, звичайно, шанси є. Для цього потрібно просто мати надзвичайну політичну волю. Рухатися в світовому політичному мейнстрімі зручніше, ніж іти проти нього. Сьогодні шанси всіх нас, правих економістів, зменшилися на проведення здорової політики в нашій українській державі. Тому мені дуже сумно через відставку Маска. Пишіть в коментарях, що думаєте ви. Щиро ваш Михайло Кухар. До речі, не забудьте, що у нас величезна інвестиційна конференція наступного тижня, 6 напрямків інвестування від українських ОВДП до західних фондових ринків. Представимо вам найкращі фонди по інвестуванню в землю нашу рідну українську. Є вже фондові інструменти, де ви це можете зробити захеджовано, нічим не ризикуючи. Представимо кращих продавців корпоративних облігацій, дохідної нерухомості. Як завжди, буде цікаво і змістовно. Але в коментарях, ну, там буде посилання на цю конференцію, вона безкоштовна, до речі, ми не продаємо квитки цього разу. Так що приходьте, слухайте, занотовуйте, запам'ятовуйте. А коментарі мені напишіть про Маска. Мені цікава ваша думка. Щиро ваш. До наступного тижня.